Привіт-привіт! Це розкид для тельців щодо їх кохання у січні. Буде декілька варіантів, буде спроба обрати. Зараз найголовніше просто розслабся, відкрий своє серце для цього розкиду. Я нагадую, що розкид загальний, тому може резонувати не все. Це нормально. Для особистого записуйся в Instagram. І так, кохання тельців у січні місяці. Буде в нас три варіанти, можна обрати той, який більше до вподоби. І так, ми тут маємо три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Можеш поки що обрати, довго не думай, це має бути інтуїтивно, тому просто відкрийся і відчуй. Я сподіваюся, ти вже обрала або обрав. І що ми тут бачимо? Відносини, які досить прогресивні, досить стабільні. Дивіться, якщо тут такий момент, якщо у вас є відносини, так, то чоловік їми рулить, чоловік головний, чоловік заробляє гроші, від чоловіка взагалі залежить ваша стабільність. І з якоїсь точки зору це навіть не дуже добре, тому що ви маєте бути більш незалежною. Якщо тут немає взаємовідносин, то хочеться стабільності, хочеться чоловіка та такий, щоб міг би заробити гроші, щоб хотів би сім'ю. В цілому енергії більше такі, що ви тут маєте в цьому місці попрацювати над собою, над своєю незалежністю, над тим, щоб вміти заробляти кошти, над тим, щоб ваше життя залежало тільки від вас, над тим, щоб ваша незалежність, ваша стабільність була в ваших руках. Це ключові аспекти, які ви маєте зрозуміти. Добра порада вам ще одна. Не дозволяйте якимось думкам негативним загнати вас за грати, не дозволяйте якимось вашим партнерам дати вам подумати, загнати вас в глухий кут, ніби ви нічого не достойні, ніби у вас є якісь проблеми. Ви імператор, ви людина, яка вміє вести за собою людей, ви людина, яка вміє заробляти, ви людина, яка знає собі ціну і вміє вибирати правильне оточення. Будь ласка, не забувайте про це і користуйтесь. Далі ті, хто обрав другий варіант, дивимося. Знов те саме, друзі, знов те саме. Ситуація повторюється. Можливо, чоловік є, який не дає якоїсь конкретики, тримає біля себе і не да, і не ні, і ви не знаєте, що він вас хоче, тому що він ніби проявляється, він ніби напористий, ніби проявляє свої почуття, ви ніби відчуваєте, що ви йому подобаєтесь, але факт в тому, що він не туди, не сюди. Він вам і не дає ходити на побачення з кимось іншим, розвиватися, відчути себе вільно, і при тому всьому взагалі не дає вам ніяких гарантій. І ви взагалі не знаєте, що робити, тому що разом ви не разом, ви хто ви один одному. Порада вам. Порада, шістка пентаклів.
Дивіться, ви маєте тут обирати себе, ви маєте обирати тут своє благополуччя, так як вам буде зручно, приймати подарунки добре, ходити на побачення добре, провести гарно разом час окей, сходити на виставку теж прекрасно, чудово, поспілкуватися добре. Але ви тут маєте обирати себе. Хочете ще одну пораду дістати. Обирати себе, обирати свій власний шлях, самостійно його прокладати і мати такі якісь стрімкі бажання до досягнення своїх цілей. Друзі, третій варіант. Тут жінка, яка максимально закрилася від відносин, можливо, тільки розсталася, можливо, не знаю, був якийсь такий бракорозводний процес, або жінка, яка закрилася від чоловіків, яка взагалі їм не довіряє, яка зараз хоче повністю піти в роботу, чоловіки її максимально розорили, можливо, тут були чоловіки, які користувалися грошима, або просто разом жили, нічим не допомагали. Тобто тут така позиція, що мене всі задовбали, я працюю сама над собою. Що вам треба почути на цей рахунок? Проаналізуйте своє життя, попрацюйте над своєю енергією кундаліні, усвідомте, чому були якісь проблеми, що вам з цим слід далі робити. Не підпускайте до себе якихось чоловіків, які менш зрілі за вас. Тобто ви самі підпускаєте до себе людей, зарання вже знаючи, що вони вам можуть не підійти, і думаєте, а ось, а раптом щось склеїться. Ні, не склеїться. Людина має зразу подобатись, ви маєте зразу хотіти, а не давати просто якийсь там певний шанс, аби не бути одній.